Привіт, дорогоцінні! Сьогодні проговоримо про те, як нам бути дітьми, як бути з чистим серцем, чистими думками, щоб прийняти благодать Бога. Так? У нас в церкві також є дівчинка, сім років, звати її Олівія, вона вже є проповідником, вона проповідує. І послухавши раз її чи два рази, я побачила цю дитину, мені набагато, ну, треба багато в неї чому навчитися. Тому і Бог каже, щоб ми були з чистим серцем, як, як діти. Коли в храм прийшов, ну, також митар і фарисей, так, митар визнав і покаявся, і він був прощений, Бог відпустив йому гріхи. А фарисей, який стояв, осуджував і, дивлячись на митаря, він просто гордився. І що Бог говорив? Що грішник, який каявся з правильним серцем, він виправданий, а людина, фарисей, пішов зі своїми гріхами і набрався гріхів в храмі Божому. Тому будьте дуже уважними, з яким серцем ви приходите, ну, яке серце ви маєте, вуха, очі, так? Чим вони наповнені і що, як. І тому що, як Ісус говорить, якщо очі будуть чисті, то і всередині все буде чисто. Серце буде чисте, з якого виходить, то і все буде чисто. Тому якщо з очима і серцем, ну, все має лад, ми можемо повноцінно дивитися. Потрібно змиритися, каятися. І як це робив митар, грішник, його Бог пробачив і виправдав, і він отримав благодать і благословіння. А фарисей що отримав? Що він отримав? Ну, він осуджував, так, стоячи в церкві, він просто свята людина, там, да, фарисей, які проповідують Слово Боже, так, він був осуджений, тому, був, він набрався ще гріхів, тому що він стояв і він осуджував митаря. Бо тому що, ну, всі знають, хто такий був митар, хто не знає, я можу розповісти. І гріхи тільки його помножились. І Ісус говорив: бережіться цієї закваски фарисеївської, тому що це сатанинська закваска. Він отримав клеймо на лоб сатаніст, і це факт. Тому що фарисейська закваска, закваска знаходиться під прокляттям. Люди, які мають гордість, вони стають під супротив Богу. І Бог за це попереджував. А смиренні люди, які каються, наслідують благословіння. Тому краще бути в команді з Богом, чим бути противником Бога. Зробіть правильний вибір своїм серцем, очима. Очима налаштуйте всі свої настройки, спустіть до заводських, до, до тих дітей, якими ми породилися, щоб відчувати серцем. І будьте, це все, йдіть на спасіння во ім'я Ісуса Христа, тому що ми можемо тоді бути врятовані.